Чудовий день, чудовий сніг, погода. Сьогодні поговоримо про 4 чудові, неймовірні навички з їжі, які, напевно, покращать ваше життя. <clears throat> Маленькі речі завжди, маленькі такі дисциплінарні, розумові, основані на знаннях, на наукових знаннях, на підтверджені доказами, експериментами, науковими дослідженнями. Речі, вони допомагають нам зробити життя краще, не йти постійно на поводу своїх емоцій. І ось сьогодні я підготував такий невеличку таку презентацію від Джесі Іншапе. Це відкриття завдяки тому, що я дивлюся Джима Квіка по розвитку свого розуму, сили розуму, пам'яті, мозку. Було інтерв'ю з Джесі, вона мені запам'яталася, вона так от вміє запам'ятатися, бо у неї ім'я таке вона обрала собі, нікнейм Glucose Goddess, тобто богиня глюкози. Трохи епатажно так воно сильно сказано, але дійсно вона допомагає людям позбавлятися однієї з найстрашніших хвороб і кондицій в житті, це цукрового діабету, особливо другого типу, який виникає внаслідок порушення метаболізму в крові. Знаєте, я, якщо б це знав років 30 назад, я б зовсім по-іншому і харчувався би, інший би стиль життя був. Але ось скоро 50, <laughs> ще можна щось робити. Так вона такий термін використовує, у неї книга Glucose Revolution, це революція глюкози. І от такий термін вона використовує hangry, це hungry і angry. Людина, яка голодна, вона зла. Голодний, злий. Злодний, зголоднів, я не знаю, як сказати правильно українською, але hangry – це голодний і злий. І от люди, чому вони голодні і злі? Тому що часто, особливо люди, які от, у них порушення, вони мають зайву вагу, вони їх неправильно смоктуються. Там. Я не буду говорити сильно медичні терміни так детально, тому що я не доктор, я не можу давати медичних порад, я просто передаю цікаві такі лайфхаки, які я для себе винесу. Я сам на свій страх і ризик я роблю це, але мені дуже подобається. <laughs> Ось, але от вона говорить, що люди зазвичай вони асоціюють вимірювання глюкози в крові з діабетом. Тобто, коли діабетик, то йому доведе такий апарат, він купує і починає оце колоти свій палець.
Але дійсно, дійсно це не так. Ну, тобто не тільки люди, у яких вже діабет, мають це робити, щоб пізно пити боржомі, коли почки сіли, <laughs> називається. А це треба робити і до того. Є такий зараз апарат Constant Glucose CGM, це Constant Continuous Glucose Monitoring. Такий апарат ставиться, вживляється, і людина постійно бачить на моніторі і на телефоні, як вони йде глюкоза. І це дуже важливо, до речі, дуже важливо, тому що оці скачки, вони шкідливі для здоров'я, вони буквально можуть настільки порушити сумарно ваш метаболізм і вашу систему, що потім вже важко повернутися. Це якось з печією, з печінкою. Там можна просто дійти до рівня цироза. Так що також в крові з вашими організмом можна дійти до дуже поганих наслідків. Ну, як наш організм пристосований, він переробляє глюкозу, це молекула енергії, і ми переробляємо крохмаль і цукор і крохмаль в енергію, в глюкозу. Але завдяки рослинам і цим fiber, це клітковина і рослини, вони замідляють викид глюкози і допомагають нам більш плавно і натурально приймати енергію без шкоди для здоров'я. Був такий експеримент у 2018 році, 20 людей без цукрового діабету, їм дали просто кашу з кукурузними хлоп'ями, ну, солодку. І провели дослідження, що з них у 16 людей рівень цукру піднявся до рівня переддіабету, і у 4 до рівня діабету. Тобто це навіть люди без діабету, вони поїли, і в них скаканув цукор так, що це буде клінічний стан на деякий час. Потім воно спускається, але це кожен раз воно все гірше і гірше у людини. Тобто, скільки разів ви можете витримати ці удари? Це удари, це як в боксі. Б'єте, б'єте, потім раз і все. І нокаут. 88% американців мають проблеми з метаболізмом і з глюкозою. У нас є багато ознак, що є проблеми. Це коли ми відчуваємо різкі перепади настрою, різкі приступи голоду. Це може бути, там вона говорить, це кризис 11 годинки ранку, 3 години після обіду. Навіть як приступи бувають у людей. Ми не можемо нормально спати. Це також багато з нам знайомо. І це може бути також результатом такої проблеми. Також на кожі, на шкірі може бути проблеми. Це різні запалення, це прищики різні. І Коли немає нормальної переробки глюкози, то інсулін викидується, глюкоза не може нормально всмоктуватися, вона залягає в виді жирових відкладень. Я такий навіть хтось говорив, що коли ми енергію, от ми як зжигаємо калорії, ми бігаємо там, то ми чи зжигаємо чи жир, чи глюкозу, чи цукор. От і коли ми менше їмо цукор, то ми більше зжигаємо глюкозу. Також. Але люди, які мають серйозні проблеми, вони не можуть взагалі оцей жир зжигати. Вони тільки глюкозу, вони мають постійно от їсти солодке, швидко вони втомлюються, швидко знову зголодніють. Така проблема є. Та, і приводить до того, що ми швидко голодніємо, і ми також brain fog. Це проблема, що людина не може нормально мислити, у нього як такий туман в голові. Ми багатьох буваємо, <laughs> мабуть, дивлячись, наскільки людей мало здорового глузду навколо, то ми бачимо, наскільки люди не можуть нормально мислити. Та сама Джесі, вона, ну, я не буду дотеменно, детально розповідати про її історію. Вона втрапила в серйозну проблему, вона стрибнула в водопад, розбила собі спину, пошкоджила. Серйозна операція хірургічна, вона в 19 років ледве-ледве вижила. У мене, до речі, був <laughs> схожа ситуація в 21 рік, коли я 2 місяці пролежав в лікарні. Да, і вона говорить, що вам не потрібно от багато, багато сили волі. Тобто це не так, що треба від всього відмовитися відразу, там, від цукру, від всього. Вона говорить, хоча б змініть просто порядок їжі. Почніть з клітковини, з овочів, з зелених овочів, там, з капусти, з брокколі, можна навіть з помідорів, чогось такого несолодкого. І вона говорить, що, наприклад, що просто от якщо ви будете приймати перед їдою трохи оцта, це уксус, оцет, може бути яблучний, може бути будь-який інший, і це на 45% знижає оцей перепад, цей підйом, скачок глюкози в крові. Далі вона говорить, що немає, в принципі, їжі поганої чи доброї, тобто залежить від того, як ви її їсте, в якому порядку, скільки. І також, що от в Корнеловському університеті було дослідження, що якщо людина міняє Просто порядок прийняття їжі, і в кінці десерт їсть, а не на початку солоденьке. І десерт також можна замінити на щось інше, можна замінити десерт, зробити його солоним. Але ось солодкий десерт в кінці, це вже на 73% зменшує оцей скачок. Ну і давайте, до речі, по чотирьох принципах, що вона говорить. Це перший, от, починати з зелені, тобто починати їсти зелені. От щось можете купити такий набір салатів. Зараз такі нарізані продають класні, такі набори класні, дійсно. Можна от одного там буквально 150-200 грам, його на день вистачає на три частини поділити, і можна перед їжею, воно дуже смачно. Приправити можна олівовою олією, можна додати трохи оцту, але не беріть оцих всіх приправ, соусів, в яких багато цукру, до речі. Я от починав так, але зараз відмовився. Тобто беріть оці салати. Другий принцип, і на початку їжте, кожного прийому їжі, трохи салату, трохи овочів. Друге, це оцет. Можна додати одну чайну ложку на стакан води. Ну, це не проблема, воно не так, воно не шкідливе, я дочитав, що це і будь-який оцет, і він не шкідливий, якщо ви не п'єте його банками. Тобто 3-4 чайні ложки в день майже ні для кого, ніякого шкоди не приносить, тільки, тільки благо. Але можете проконсультуватися, якщо у вас з доктором, якщо у вас серйозні проблеми з шлунком, можна ця кислотність там якась дуже повишена, можете підвищена, проконсультуватися. Третє, це ось це перший прийом їжі, їх можна більше їсти за сніданком, можна майже не контролювати там кількість їжі, але більше їсти, і він має бути в основному солоним. Тобто починати з, там, от у нас завжди це, да, це і овочі, це і авокадо у нас завжди є на сніданок, і також от яйця, да, ми яйця беремо варені, і це от воно зовсім по-іншому. І четверте, от дуже класне також от, тренування після їжі. Як я звик, що тренуюсь на все серце, от я зараз вийшов з спортзалу, там спортзал у нас знаходиться, і там я пробіг там 3 кілометри, там стрибав на скакалці раз, там 500-700 зазвичай я роблю, і там різні вправи на колесо, там піджимався. Це, знаєте, це от годинка вранці, вона дуже так підбодрює день. Але що от важливо, от четвертий принцип, це після їжі трохи позайматися 10 хвилин, можна просто походити, можна повіджиматися від стіни, поприсідати, навіть 30 разів нам достатньо. Це як ми звикли, я звик після їжі полежати там, чи просто так розслабитися, книжку почитати. Але от вона говорить, що після їжі позайматися спортом трохи, і це також вирівнює ваш рівень глюкози в крові.
В принципі, ті чотири принципи, ще раз, це зелень на початку їжі, це оцет, оцтова кислота, оцет перед початком їжі в стакані води. Третє – це сніданки солоні. І четверте – це рухатися після прийняття їжі. От, будь ласка, користуйтеся, це нічого не коштує вам, окрім там щось купити дуже дешево. Зараз підемо, зараз базарний день, піду на базарчик, сходжу, куплю щось корисного і смачненького. Дякую за увагу, будьте з нами, до зустрічі.